Одного разу у затишному будинку на тихій вулиці жила дівчинка на ім'я Марійка. Марійка любила гратися зі своїми іграшками, але була одна проблема – вона ніколи не прибирала свою кімнату. Улюбленою іграшкою Марійки була яскраво-червона гоночна машина, яку вона назвала Спіді. Вона всюди возила Спіді, але одного дня Спіді пропав. Марійка шукала всюди – під ліжком, за шторами та в скрині з іграшками, але Спіді ніде не було. Марійка попросила допомоги у мами. Її мама припустила, що якщо, можливо, Марійка прибере свою кімнату, то зможе знайти Спіді. Марійка вирішила спробувати. Вона почала збирати свої іграшки, складати одяг і впорядковувати книжки. Під час прибирання вона знайшла речі, які, на її думку, були втрачені назавжди – свою улюблену книгу, зниклу шкарпетку і нарешті підказку про те, де міг бути Спіді. А потім під стосом розмальовок був він, Спіді, її улюблений червоний гоночний автомобіль. Марійка зраділа. Вона пообіцяла собі, що відтепер триматиме кімнату в чистоті, щоб ніколи більше не губити свої улюблені речі. З того дня Марійка любила гратися в своїй прибраній кімнаті, точно знаючи, де що знаходиться. Мама дуже нею пишалась і хвалила за чистоту. Прибирання стало частиною розпорядку дня Марійки. Це вже не була обов'язкова робота, а те, що їй приносило радість і подобалось робити. Марійка побачила, що, підтримуючи свою кімнату в чистоті, вона легше знаходить речі, відчуває себе щасливішою та спокійнішою. Вона навіть поділилася своєю новою звичкою з друзями, показуючи їм, як весело та корисно підтримувати чистоту у своїх кімнатах. Кімната Марійки залишалася чистою, і вона більше ніколи не губила Спіді. Вона жила щасливо, завжди знаючи, де її улюблені речі. Марійка зрозуміла, як важливо підтримувати свою кімнату в чистоті і що кожна річ повинна мати своє місце.